Щоб здорові були, вам бажають всі орли з клубу «Здоровенькі хлопці веселенькі». Вас вітає передача «Здоровенькі були» на каналі Житомир. Ми розпочинаємо своє засідання. Ну, от така гуморинка. Чоловік із села попав до лікарні, до реанімації, лежить, от, все таке. Раптом кум приїжджає з торбами, приїжджає, його не пускають, кажуть, не можна, він в реанімації, він у комі, він нічого не бачить, нічого не чує. А той, ну я ж скільки їх, ну пропустіть, ну пропустили його, він заходить з цими торбами до нього, каже, куме, куме, ну що ж це таке, я їхав до тебе, я ось привіз і сальця, і гірочків, пляшечку горілки, а ти у комі. Тут так око відкриває, каже, кома це ще не крапка, наливай. <laughs>
Це мати із е, однолітнім сином грається в дитячій комнаті і так вслух йому завидує, каже: от хорошо тобі, прокинувся, поїв, поігрався, покушав, попісяв і опять спатки. Тут з другої комнати чоловік: маю право, в мене сьогодні вихідний.
Така ситуація. Пасха, село. Маленькі дітки взяли пофарбовані е, яйця і розклали їх по дворі. І півень так напружено по дворі ходить, ходить, обдивляється ці пофарбовані яйця. Відходить, підходить до курятника і каже: ну що, павич, морду бити?
Казочка. Довго, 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 довго блукав принц на білому коні у пошуках принцеси. Довго, довго, довго чекала принцеса принца на білому коні, і ось нарешті дочекалася, і вони б стали щасливі.
Ага, особливо дуже щасливим був кінь.
Це каже, кум, ну що ж ви весь час п'яний, ну весь час п'яний. А каже, коли щось гарне відбувається, п'є, щоб відсвяткувати. Коли щось погане, п'є, щоб забути. А коли нічого не відбувається, п'є, щоб що ж-небудь відбулося. <laughs>
Алло, алло, це Кремль? Так. Я б хотів би працювати у вас в правительстві. Ви що, придурок? А це що, обов'язкове условие?
У Києві відбувся всесвітній конкурс бабусь. Російська бабуся за одну годину зв'язала вовняні шкарпетки для всіх бабусь. Голландська бабуся не змогла зв'язати двох слів. Китайська бабуся зв'язала айфон. А сомалійська бабуся зв'язала всіх бабусь і вимагає мільйон доларів.
Куме, як це оце ваша жінка вчора зі мною на п'янку відпустила? Як це вам вдалося? Та я, куме, їй ванну з пінкою приготував. І що це її зупинило? Монтажна піна любого зупинить. <laughs>
Я Віктор, я алкоголік, я п'ю горілку. Я Сергій, я алкоголік, я п'ю віскі. Я Анатолій, я алкоголік, я п'ю текілу. Я Роман, я бармен, замовлення прийнято.
Це наш оператор Ігор Грач розказав мені не побрехеньку, а щиру правду. На тому тижні вони їздили в Малін, там одному діду виповнилося сто двадцять років, і він з кореспондентом поїхав туди, каже, кореспондент задає питання, а в чому секрет вашого довголіття? Він каже, нема грошей на похорон.
Заходить дуже, дуже красива дівчина в магазин, і за прилавком стоїть молодий чоловік і, і запитує: а що ж такій гарній дівчині хочеться? На, ой, знаєте, мені хочеться машину, мені хочеться квартиру, мені хочеться багато чоловіка, але я прийшла за хлібом.
Діду, як у тебе стосунки в театрі з новим молодим талановитим директором?
А як заходжу до нього, я ж ветеран, заходжу до нього у гості, ну і він дивиться на мене, каже, чим вас у ну, ну, в, в, ну, у, у,
Шоу. Що, вдарити? Що?
ну, у, ага, зацікавити, да.
Удивіть?
Чоловік прокидається після жорстокої п'янки. Дивиться, все випрасоване, сніданочок на столі, ніяк, дружини нема, на роботу пішла, ніяких там ні криків, ні... Він до сина каже: сину, а що вчора було? Та тату, ти прийшов, каже, о другій годині п'яний непотреб. От, і впав на ліжко. Но коли тебе мама почала спробувати роздягати, ти сказав: не чіпай, падлюко, я одружений.
Це ж, а це жінка накупила лотерейних білетів, ну і каже чоловіку, от каже, от як, якщо я виграю, то я собі таку шубу куплю. Він каже, а якщо не виграєш, тоді ти мені її купиш.
Ну, хлопці, наш оператор Ігор ще й знаний рибалка. Оце, до речі, він розповідав, два друга пішли на рибалку. Ну, крепко випили вечором, вечором, крепко випили. Ранком продирають очі, один каже: ти дурень, ти що це, каже, сітку для риби серед чистого поля поставив? Тут каже, сам ти дурень, де ти веслував, там я і ставив, каже.
Це баба пішла до колдуна, до чаклуна і прийшла і в шоці. Бачить, що чаклун в бандані, в наушниках танцює на голові, на полу під лісапетний батальйон. Баба каже, що ви робите? Він каже, ганю біса.
А зараз, хлопці, у нас рубрика «Гість клубу». Гостем нашого чоловічого гумористичного клубу є сьогодні представниця е, прекрасного жіночої статі, от чарівна Руслана, Руслана Новікова, а актриса Житомирського академічного театру «Ляльок». От я е, вітаю вас, Руслано. Е, Я почну з того, що е, коли десь пару років назад наша е, гумористична програма, тоді ще називалася «Жарт-клуб Побрехеньки», взяла такий тай- тайм-аут, такий, ну, творчу таку відпустку десь на рік, то як святе місце е, пу- пустим не буває, зразу ж цю нішу заповнила інша програма гумористична, це гумористичний гороскоп. І якраз Руслана, пані Руслана, Руслана Новікова м, була ведучою один час цієї програми разом з Юрієм Омельченком.
Э, Виталий Юрьевич, я прошу прощения, вы забыли поставить точку.
Да. Какую точку? Я же расписался.
Ну, вы подпись поставили, а точку поставьте, пожалуйста.
Ну так поставьте ее сами, ну, в конце концов.
Ну, так все должно быть одним почерком.
Слышь, тетка, э, вам надо э, бухгалтера главного с морским уклоном.
Ну, для начала главный бухгалтер у нас есть, а вы не могли бы уточнить, что значит с морским уклоном?
С морским уклоном. Половину тебе, половину мне и концы в воду. Так, так, так. Людмила Петровна, когда вы подберете нам главного бухгалтера? Ну, чего я должен сам все считать?
Анатолий Геннадьевич, у меня есть хорошая кандидатура, а вот только одна маленькая проблемка.
Ну?
Э, Ему еще полгода сидеть. Н- Немножко.
Так. Так, вы к нам на работу пришли, да?
Конечно.
Конечно. На бухгалтера, да?
Да.
Ну и сколько времени вы проработали на последнем месте?
Э, Четыре года.
Четыре года, четыре года. Неплохо, неплохо. А почему уволились?
Амнистию объявили.
Так що ми, Руслано, з вами, з вами колеги по гумору.
Согласна. <laughs>
<laughs> Колеги по гумору. От, м, ну, е, ведуча актриса театру ляльок академічного. До речі, от таке питання. Ну, от став недавно театр академічний. Якось е, матеріально це якось відчуло, відчулося чи ні?
Ну, вы знаете, наверное, все люди, которые работают в культуре, работают как раз не за материальные блага.
О!
Мы такие все как бы болеем театром, болеем сценой, болеем вот этим всем, это на всю жизнь.
Угу. Так, так. Служимо театру. <laughs> Служимо театру.
Сто процентов <laughs> и людям. Поэтому, в принципе, это, это играет, конечно, роль, но н- не главную.
Ну, ясно. От е, я знаю, ви відкрили ювілейний сезон, так, в цьому, в цьому році?
Нет, в этом году нет.
А
Э, Это у нас через э, два года будет юбилей, а сейчас у нас семьдесят восьмой.
скільки? Ага, це буде вісімдесят років.
Да, да, будет через два года.
О, <laughs> то ваш театр, він старий. Ну, я знаю, ви м, там в театрі, як, як кажуть, заводіла. Мені розповідали, що і всі капусники, і всі вечори, і всі це, це, це ваші ідеї, ваше натхнення, так? От. А от добре, ви зак- закінчили е, училище культури наше, Житомирське, так?
Э, Первое образование у меня в Луганское музыкальное училище, то есть я преподаватель, да, по классу фортепиано и аккомпаниатор.
О, музичне. Ага.
А потом уже здесь, проживая в Житомире, то есть я десять лет только в Житомире, а так всю жизнь прожила в Луганске.
Угу.
Здесь уже закончила, да, наше училище культуры и искусств имени Ивана Огиенко.
Ну, добре, а от ем, і, ну, завжди цікаво, <laughs> коли зустрічаюся з творчою людиною, коли, коли душа відкрилася до, до мистецтва, до прекрасного, до культури, от коли у вас це сталося в житті, як ви так вирішили?
Ой, вы знаете, еще в детстве я, в принципе, занималась там гимнастикой, народными танцами, бальными. Но я помню, э, один момент был, мы буквально в подъезде в своем, у нас девятиэтажный дом большой, и в подъезде, возле подъезда мы ставили такие мини-спектакли. То есть приходили соседи, мы там вешали сами по себе такую какую-то шторку, какие-то анекдоты рассказывали, сценки разыгрывали.
О,
То есть уже сейчас я понимаю, что в принципе вот тогда это и началось. Там было там шесть-семь лет, то есть с раннего детства, можно сказать.
це чудово. Мгм.
И еще когда удовольствие получаешь на сцене, м, разницы особо нет. Играешь ты, танцуешь, поешь. Вот на сцене, если ты, еще раз говорю, если ты заболел сценой, все, это уже диагноз.
Да. А буде доречно сказати про те, що е, актор в театрі він повинен і співати, і, звичайно, як актор повинен бути здібний співати, танцювати. І якщо на музичному інструменті ще грати, то це чудово. Це чудово. Я би хотів зараз для глядачів, і м, я разом з вами подивлюся якийсь уривочок з ва-, з ваш, за вашою участю.
Жила маленька Леся, любила працювать, своєму дідусеві щодня допомагать. Та ось пішла до лісу, ведмідь її схопив, у хату, як у клітку, надовго посадив. Горбочок, о, бачу, перепочину.
Не дамо ведмедю спати. Починаємо співати.
Не сідай, ведмедю, на м'який, м'який горбок, та не їж із скрині смачний пиріг.
Півничок чекає, а на нього півник, півничок чекає, півник гарненький, півник молоденький, півничок товстенький, півничок смачненький. Ах, який смачненький. Кукуріку, вовче, вовче, брате, вже набридло півню, півню чекати, вже набридло півню, півню чекати. Ну, вовчику, де ти, а? Набридло півню чекати. Кукуріку, вовчику. Хм, і де ж це він забарився?
Е, Пані Руслано, я дякую вам. Е, е, Скажіть, будь ласка, от щось у вас траплялося таке гуморне, таке прикольне <laughs> на, на сцені, в репетиції. Розкажіть, якщо щось трапилося.
А вы знаете, еще будучи, будучи в Луганске, у нас очень часто ребята подрабатывали в драмтеатре, в симфоническом оркестре. То есть, когда приезжали на гастроли. И вот пару таких случаев, которые, в принципе, сейчас уже, наверное, воспринимаются как байка, но это действительно случаи из жизни.
Угу, угу.
Э, К нам приехал, я не вспомню сейчас какой оперный театр, и э, на премьеру, то есть на репетиции нужна была режиссеру по задумке «Белая лошадь», «Князь Игоря» ставили оперу. И в конце князь Игорь выезжает на белом коне.
Угу.
Ну, естественно, где взять коня? Обычно берут либо на ипподроме, что очень далеко, как бы за городом совсем, либо в цирке, там шикарный луганский цирк. Э, Взяли белую лошадь, все нормально, на репетиции выезжает э, на белом коне князь Игорь, все довольны, замечательно. И тут наступает премьера. Ну и в конце, когда уже выезжает князь Игорь, это конец, все заканчивается, и бурные аплодисменты. А теперь догадайтесь трех раз, что делает конь во время аплодисментов в цирке.
Ма...
Он делает поклон, и князь Игорь благополучно улетает в оркестровую яму.
Та? <laughs> Чудово. Я, е, я вам вдячний за те, що ви були гостею нашого чоловічого клубу. Е, Дайте вашу ручку, поцілую, тільки не буду підніматися, тому що оператор не дозволяє в повний ріст. Я дякую. Заходьте до нас іще. Це була е, Руслана Новікова, актриса нашого академічного театру ляльок.
Отак, хлопці, я зустрічався з жінкою в нашому чоловічому клубі. А що це дід так на мене косо дивиться?
А чо це ти до наших дівчат з театру унадився?
Ну, діду, ти і ревнивий. Добре. Отже, то за, за твої ревнощі, діду, ти перший побрехенечку розповідаєш.
Да, да, наш, наш дід, я повинен вам сказати, ще й практикує, він робить проктологом. І якось до нього заходять, заходять, а він каже:
Так, хворий. Значить, я вам прописую свічі, приготуйте ваш канделябр.
Е, си- Сидять двоє молодих чоловіків, і один у іншого запитує: "Ой, а скажи, а ця маска, вона збереже молодість моєї шкіри?" Петрович, я не знаю, це маска зварювальника, іди працюй.
На золотій свадьбі жених розоткровенничався. Ой, каже, хлопці, мужики, якби ви тільки знали, скільком чоловікам я роги наставив. Жінка сиділа, сиділа, каже, а я тільки одному.
Кажуть, що друзі на дорозі не валяються. З моїм буває.
А лікар питає пацієнта: ну, на що жалуєтеся, а хворий? Та на здоров'я. А це ви зря, зря. Треба жалуватися на болезні.
Ну, знайома картинка, чоловік приходить додому голодний, жінка в інтернеті, в однокласниках. Він: "Люба, а у нас щось є поїсти?" Вона каже: "Нічого". "Так вчора було нічого". "Так я на два дні наварила".
А у нас реклама «Віагра плюс димедрол, любовь, похожая на сон».
Ну, я хочу дізнатись, як там наш Вітьок, готовий до Ютубу?
Та готовий, Вітьок як піонер, всегда готовий.
Ну і чудово. Отож, у нас рубрика «А у нас Ютуб».
Hello, чуваки і чувішки, з вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. Мені так понравився бій Кличка з Повєткіним, що я тепер кожен день устраю поєдинки між домашніми питомцями. Побачили б ви, як мій хом'як дубасить мого котяру. Хоча що побачили б, дивіться.
Мої миші так дубасять мого кота, що я офігіваю. І так, леді і джентльмени, на ринзі кіт Мішка і миш Гришка. Кожна поразка – це крок до перемоги. Мій кіт так натренувався на малишні, що тепер може відлупить даже медведя. Дивіться самі і ніколи не повторяйте таке дома.
Incroyable. Wesh! Vas-y, Mémine! Vas-y, Mémine! <laughs> Vas-y, Mémine! Mémine! Viens-t'en! Mémine!
Отакі приколи від Вітька, а ми переходимо на Сашка.
Анекдот от дяди Сережи з синагоги.
А.
Жена каже: "Абраша, я проснулась, а тебя нету дома. Где же ты был?" Слушай, Сарочка, а где ты проснулась?
Приходить старенький-старенький дідусь до лікаря і каже: Боже, знаєте, мені вже вісімдесят років, а я до цих пір бігаю за дівчатами. І лікар так сидить, дивиться, каже: ну так це ж прекрасно, це чудово. Чудово, то воно чудово. У мене склероз, я не пам'ятаю навіщо.
Юрчику, я коли напиваюся, я нікого не боюся, розумієш? Навіть жінки.
Да, діду, я до такої кондиції ніколи не напиваюся.
Щоденник американця. Учора, неділя, пив з українцем. Краще б я помер. Понеділок, похмелився з українцем. Краще б я вчора помер. <laughs>
Сусід питає сусіда, каже: ну, як з жінкою живете? Та, знаєте, навіть мусорні мішки і ті різні.
Поминальний день, е, зранку теща крутиться біля машини, зять з вікна: "Мамо, ви куди ото собрались?" "Я куди? На цвинтар, синку." "Да? А машину назад хто пригоне?"
Він і вона лежать в ліжку, він не може ніяк заснуть, і їй шкодується. Вона каже: не можеш заснуть, то овець порахуй. Він так: Оля, Іра, Катя.
Одна білочка випадково спробувала пиво, і вона зрозуміла, чому вона все життя збирала горішки. <laughs>
Це зібрались мужики і обсуждають, що таке охота. Ті кажуть хобі, ті ще щось. Один каже: не, мужики, не кажіть нічого, охота – це спорт. Особливо, коли закончились патрони, а кабан ще живий.
Розмова молодої пари, і дівчина каже своєму хлопцю: знаєш, любий, коли ми з тобою одружимося, у нас буде троє дітей. Ну, а як ти можеш бути така впевнена? Вони зараз живуть у моєї мами.
Мати звертається до своєї донечки, каже: доню, тобі вже час, давно час знайти принца на білій коняці. Донька питає: навіщо, мамо? І чути голос діда, який лежить на дивані.
Як навіщо? То що не резон такій коня, коняці досі ходити одній.
Даїшник зупиняє водія, так дивиться на його обличчя. Ви п'єте? Той каже, «Е, якщо це запитання, то ні. Якщо пропозиція, то так. <laughs>
Тамада на весіллі розігрує призи і каже: от е, цю бутилку вина виграє той, хто зробить самую страшну рожу. Раз, два, три. Стоп. Виграла невеста. А я не грала.
На кордоні з Китаєм до е, даль- даль- дальнобійника підходить китаєць, говорить: "Трусище, перевези, пожалуйста, нас граница очень, очень надо". Ну куди ж я вас двадцять чоловік, куди я перевезу? А ми під брезент спрячемося. Ну добре, залазьте, каже. На кордоні таможник: "Що везеш?" Та що там, а під брезентом що? Та там рубероїд. Таможник бере таку дровиняку, бах, бах по цьому рубероїду, бах, тиша. Переїжджають, вилазять ці китайці. Китаєць каже: "Спасибо, однако в следующий раз скажи, что лампочки везешь". <laughs>
Куме, якщо я з вашою жінкою пересплю, то це ми з вами ким будемо? Врагами? Ні. А що, друзями? Ні. Невже ж родичами? Ні. Куме, а ким же ми будемо? Ми будемо в розчоті. Ха-ха.
Даїшник зупиняє водія і каже: ви єдиний, хто без порушень проїхав оце перехрестя. Ось вам сто доларів. Він: о, хорошо, права куплю. Та ви без прав? Жінка: та не слухайте, чого по п'яні не скажеш. То ви п'яні? <laughs> Свекруха це ще каже, а я тобі, дураку, казала, на краденій машині далеко не заїдеш. <laughs> Це була остання гуморинка в нашій передачі сьогодні. А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!